Привіт усім творцям три D! Сьогодні ми поринемо у світ тривимірних пазлів, створення складних об'єктів із простих форм. Готові відчути себе справжніми архітекторами віртуального простору? Примітиви – це прості геометричні фігури. Куби, сфери, циліндри, конуси, піраміди. Саме вони є основою для всього, що ви створюєте у три D. Уявіть, що примітиви – це як шматочки пазлу. Куб плюс циліндр – стіл, сфера плюс конус – морозиво. А що ж створите ви? Перший інструмент – це переміщення. Уявіть, що ви розставляєте меблі в кімнаті. Перетягуйте ваші примітиви вздовж осей X, Y та Z. А якщо раптом щось не на своєму місці, легким рухом миші і все готово. Другий інструмент – це масштабування. Чи бували ви в ситуації, коли треба щось зменшити або ж збільшити? У три D це легко. Зробіть куб вищим, ширшим, зменшіть об'єкт, щоб він став частиною більшої конструкції. А замість того, щоб постійно рухати об'єкти по одному, об'єднайте їх у групу. Це зручно, якщо ви будуєте складні моделі, наприклад, будинок чи автомобіль. Уявіть, що ви хочете повернути книгу на полиці. У три D це називається обертанням. Повертаємо об'єкти вздовж осей X, Y та Z, щоб надати їм потрібний вигляд або розміщення. За допомогою інструменту копіювання створюємо окрему копію об'єкта для нових ідей. А клонування – це як армія клонів, де зміни в одному об'єкті відразу відображаються в інших. Це ідеально для створення повторюваних елементів, наприклад, вікон в будівлі. Тепер у вас є всі інструменти, щоб створити свою першу три D-композицію. Почніть із простих форм і перетворіть їх на щось неймовірне. А в кінці вашого тривимірного пазлу чекає унікальний шедевр, створений саме вами. Не забудьте залишити коментар, що саме ви створили сьогодні, і підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.